Всім вітання! Зараз проведу заключний експеримент. Так як обіцяв, намалюю схему. Пройдемося в кінці відео по схемі. Зараз буде демонстрація саме результатів, те, що я зробив з розкручуванням магнітного поля. Саме ця катушка синя, вона намотана на феритах. Є так дві намоточки білих, це свого роду індуктор. І ці білі намоточки заходять на гальванічну розв'язку. Енергію знімаємо із приймальної катушки. Особливість те, що тут витки намотані так само, як і на цій, це біфіляр Купера. А на самій, якби, задаючій катушці розміщені перпендикулярно, як ви бачите. І хто проводив експерименти із трансформацією, той знає, що передача енергії досить таки неефективна в таких випадках. Починав я, ця катушечка була напруга в нас три вольти. Зараз, як ви бачите, вже сімдесят сім вольт. І тепер в мене стоїть вилка Авраменка на конденсаторі. Конденсатор працює з трансформатора Тесла. Прилад, який стоїть, от в мене кінець нікуди не під'єднаний. От ви бачите, я його провідник рухаю і поле міняється. Бачите, стрілочка гойдається. Тобто вже він, цей провідничок, як маленька антена. Але вже головка показує половину. Тобто це є амперметр. Але сама головка — це вольтметр. Ми це побачили. Тепер, що головне, зараз задіяна просторова енергія. Якщо я буду руку класти на цю катушку, от дивимося, кладу руку на катушку, і в мене йде відбір енергії. От руку забрав, сімдесят шість. Руку кладу, відбір енергії. Тепер я буду, тут в мене в корпусі стоїть трансформатор Тесла на феритах, буду сюди руку класти. Бачите, приріст енергії пішов.
І тепер стаю на вилку Авраменка вхід рукою. От. На руці ніяких не провідочків, нічого немає. Напруга виросла до ста тридцяти шести. От. Саме що цікаво, коли я повертаюся в просторі, де зловиш хвилю, бачите, я рухаюся і міняється напруга. Тобто ми побачили напругу, яка вже сто тридцять, більше ста тридцяти вольт, хоча ця катушка починав із трьох вольт. Якщо порахувати, це в сорок раз вирос потенціал на вольтметрі. Ну, це не на вольтметрі, це показник на цій катушці. Зараз пройдемося по проводах, щоб було зрозуміло. От у мене це провіднички, от вони заходять на цю катушечку. Червоні провіднички заходять, і ми маємо. Коли я рухаю ці провідники, так само міняється напруга. Тому що тут вже хвильові процеси. Тепер дивимося трансформатор, через який я роблю заземлення. Зараз я відкидаю заземлення і десять вольт. Побачили. Тобто ми працюємо вже із заземленням. Так, щоб не збити, торкаюся. Зараз з'єдную заземлення і маємо шістдесят шість вольт. Відкинув, роз'єднав, маємо десять вольт. Так само зараз я зроблю зупиночку, скомутую назад заземлення. Так, вернув комутацію заземлення на проміжну катушку, яка оцей провідничок, який виходить із трансформатора цього, заходить на випрямляльний місточок. Це я на схемі покажу. І, як ви бачите, ми вернулися на напругу сімдесят сім вольт. Тепер, як важливо, що таке геометрія, коли йдуть хвильові процеси. Зараз я цей трансформатор буду наближати якби до цього трансформатора. Бачите, напруга зменшилася. Була сімдесят сім, вже десять вольт зникло. Беру трансформатор, відсовую.
Маємо сімдесят вісім вольт, майже сімдесят дев'ять. Тобто вже працюємо з хвильовими процесами і вже впливає геометрія. Зараз сімдесят вісім, коли я стаю знову ж таки на антенну, вже маємо сто, треба зловити сто сорок п'ять вольт. Це вже я як приймач працюю і відкидаю руку, вертаємося на сімдесят вісім вольт. На експерименті побачили те, що геометрія впливає. Тепер далі по споживанню. Споживання у нас чотири вати. Блок живлення і шим беруть два вати. Тобто зараз на споживанні два вати ми маємо збудження навколишнього простору і можемо знімати напругу приймальну катушку до більше ста сорока вольт. Тепер малюю схему і пройдемося по схемі. Так, перед нами малюночок, по якому ми працювали. Блок живлення тридцять шість вольт. З блоку живлення заходить на шим. Після шима стоїть фільтр, тому що трансформатор Тесла має індуктор, і тут вже високочастотна складова, високовольтна. Щоб не було впливу на шим-регулятор, я завжди розділяю таким бар'єром. Імпульс у нас вузенький. Після трансформатора Тесла стоять дві лампочки. І вертається через гальванічну розв'язку. Оце в мене гальванічна розв'язка, однакова кількість витків. І далі вже оці білі віточки, от тут і тут. Тільки тут, виходить, довжина проводу однакова. Тут вісім витків і тут вісім витків. Але паралельно до цих восьми витків ще біфілярно намотано других вісім витків, з'єднано біфілярно. І як ви бачите, тут стоять конденсатор от, на цих віточках. І ми вже там стоїть ємність. Робимо зсув фаз і розкручуємо електромагнітні поля, ефірні поля, як їх не називають. І далі стоїть оця синя катушечка, це біфіляр Купера.
Стоїть резонансний конденсатор, випрямляльний місточок. З випрямляльного місточка стояв вольтметрик, де ми міряли напругу. І через цю індуктивність заземлено. Все, ми пройшлися по схемі. Головний вузол – це для розкрутки магнітного обертового поля. Тому що, якщо брати, як ви бачите, тут у нас намотка йде так, а тут вже перпендикулярно. І коефіцієнт трансформації тут в таких випадках досить таки низький. Але за рахунок того, що ми працюємо з іншою енергією, ми маємо вже кращий результат. Що стосується самого конденсатора, оцей провідничок червоний заходить в цю точку. Другий кінець у нас заземлений. От це земля у нас, а це заходить на точку на конденсатор. Це вже я демонстрував свої схеми. Це така цікава пізнавальна тема, яку я попрацював на цій неділі. Результат досить таки хороший, тому що перший, коли я тільки поставив цю катушечку, в мене напруга була три вольти, а сьогодні вже побачили сто сорок три вольти. Різниця суттєва. Буду рухатись далі, з вами ділитись. Хто не підписаний, підписуйтесь. Бажано залишити коментар, поставити лайк, тому що знання повинні поширюватись. Всім успіху і до нових зустрічей!